Так, всім доброго дня. Ми на ринку Тлумач.
Завтра першого вже червня.
тридцять першого, тридцять першого травня сьогодні, друзі. Останній день весни. Завтра літо. Я вже і покажу вам, що цікавого є на ринку. Дивіться, які гарні поросятка, перший відділ.
Ну, і...
Такі поросятка дві тисячі шістсот, два пацючка. Ціна за штуку. Ціна за одну штуку.
На, ну, але позвони ну, до, до тої жительки, позвони, що, що вона так може відвезти, так вона мама
Ці гарні поросята, бомбезні. Видно, що гарно годовані, бачите, такі на молоці, домашні свинки.
Ну, вечір зайде. Хіба я кажу, знаєш що?
Бомба собі відпочивають.
Ти приїдеш, щоб е, ви приїдеш, я, я тебе не вечором, я тебе досить відвезу, чи ні, ти не хочеш.
Ось такі.
Ранком відвезу, в шостій на сьому, до, до восьмої години на завтра.
Не сплять. Сплять.
Чи що ти кажеш? Що мама би. А ну позвони до тої
Людей бачу небагато, зараз вже пізна година, дев'ята година, люди, люди вже розійшлися з ринку.
в шостій встанемо, та п'ємо каву, перекусимо, та я відвезу, то й все ми будемо
Але
Хлопці.
на Франківську.
хлопці дуже гарні десь такі бомби.
Я поспиш, то якраз і збереш і
Два шістсот.
на коно чекає на Коновальця.
По скільки ваші? Це два шістсот.
Хіба я легонько поїду на Коновальця, я ще не їхав, би я з танків убрав.
Йдемо далі.
Та то
Так, другий відділ ось такий. Другий відділ. Поросяток. Ну, вибір є, вибір поросяток є. Свинки, бачите, гарні, зараз підрощені. Е, на початку літа, травички дуже багато. І зараз свинку тримати за щастя, тому що є чим годувати. Поменше зерна, побільше трави, і свинка зараз до осені гарно підгодується, вже тоді на осінь більше зерна піддаєте і під коляду, під, під Великдень на слідуючий рік маєте поросятку до двохсот кілограмів. Так що звертайте на це увагу. Зараз спокійно можете свиней купляти. Дуже зараз гарний, як то кажуть, період часу, коли варто собі придбати свинку. Хто має таку можливість, все рівно своє м'яско це добре, тому що м'ясо докупити це нереально. Да, завжди можна піти щось купити, але що ви купите, не знаю, тому що останнім часом ми купляли також собі і фарш, купляли і м'ясо купляємо в м'ясних лавках, то попадається досить таке неякісне м'ясо і з запахом, тому що є і кнурі, там все підряд б'ють. Забій йде, ти не знаєш, що ти купляєш і чим воно годоване. А коли є можливість, проживаєте в якихось населених пунктах, тоді собі що вигодуєш, то будеш мати. Тому що хто має батьків в селі або хто сам живе, не потрібно чогось великого, збили невелику кліточку, якусь як вольєрчик, щось таке, навіть можна і загородити загород, і накриття невеличке зробити, щоб могла свинка сховатися від дощу, коли дощ, і все. І навіть за сім місяців я вигодовував свиню на сто двадцять кілограмів. За сім місяців.
Ось так, так що звертайте увагу і не лінуйтеся. То, що там говорить, що господарка, треба для того ходити, це, в принципі, трошки міф, тому що сильного уходу воно не потребує. Ранком дав їсти, на вечір з сухого насипав, вкусив кошечок трави і, в принципі, більше нічого не потрібно. Ціна в середньому дві шістсот за штуку, за одне порося. Ми сьогодні місто Тлумачі, Івано-Франківська область, Західна Україна, на ринку. Ось так. Йдемо, подивимося, що ще є цікаво в інших відділах. Бачу, люди збираються вже. Йдемо далі. Так, ось такий третій відділ. Дивіться, як гарно їдять травичку. Багато кросових свиней. Бачите, зараз ці кросові свинки, вони, в принципі, помість, помість білої степової, ландраса, петрена, вони всі між собою люди парують, люди купляють на ринках і е, в більшості є помісі, що дуже гарно виходять, які гарно набирають вагу. Ми того року тримали порося, кажу, купили десь в травні місяці, я взяв десь на середину травня, то ми його зарізали е, десь під грудень, в грудні, там ми в грудні її кололи, то вона мала сто двадцять кілограмів битої ваги. Можу вам зараз покажу, яка вона була. Ось така свинка виросла там не за цілих сім місяців, досить. На сухому, сухе зерно і в більшості трави. Трава, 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 люцерна, конюшина — це дуже багато білку. Обов'язково, там навіть хтось говорить, що не рекомендовано, не знаю. Я за те, щоб отаке, коли берете порося на ринку, обов'язково взяти якийсь премікс, трошки піддати йому старту, тому що там немає нічого поганого в старті, там ніяка не хімія, там більше соя, в більшості білку, гарно даєте старт поросята, поросятко гарно набирає вагу до, до сорока-п'ятдесяти кілограм, ви його стартуєте і потім переходите суто на зернові і все. Так що немає в цьому нічого поганого. Добре, коли порося набирає, зразу стартує, набирає гарний ріст, тоді його легше годувати, воно вже в більшості набирає гарно ваги. Ось так. Ось такі поросятка. Сьогодні у нас тридцять перше травня, останній день весни. І завтра вже буде літо. Ось так, швиденько час дуже сплинає, зараз літо перебіжиться. Швидко не вспіємо поозирнутися, як то вже буде жнива, серпень і вже, і вже зустрічаємося на грибочках.
Дуже швидко час. Останні, не знаю, останні роки дуже швидко спливають, взагалі час біжить. Що тільки так у мене, чи всіх, пишіть в коментарях, цікаво послухати, чи дійсно так. Ось так. Тлумацький ринок завжди славився своєю, в принципі, масштабністю. Зараз чомусь ринки трошки ослабли, зрозуміло чому. Зараз не на часі, але колись тут взагалі продавалося все. Були і козенята, і корови, і телята продавалися, і коні, поросята. Колись тут дуже потужні були ринки. Зараз того вже немає.
Вже в селі корова дефіцит.
Ну так. Да. Я кажу, то я тепер знімав недавно корову, то кажу, то як динозаври вже вимирають корови, все, то вже ніхто вже не тримає.
У нас є на вулиці дві корови, а я пас чергу п'ятдесят шість штук з вулиці.
Ну да.
А то дві корови.
Та так, та колись в кожній хаті було по дві корови.
Ну, у мене і три було.
По дві. Мінімум.
І дві тримав постійно, а три тако тримав.
Мінімум дві. І це в хаті чотириста номерів, скільки це корів.
І, бик, і бика тримав, і дві свиноматки тримав, тепер одну свиноматку, мати, молока.
Ну.
І все, все без...
А ви, а ви корову ж тримаєте чи не тримаєте корову?
Ні.
Зараз більшість людей переходять на кози. Я вам чесно кажу, багато людей тримають кози.
А я, а я куплю собі літру молока. Навіть на кілько хочу, що собі куплю літру там, чи дві, чи сметани баночку на неділю.
Ну так.
І все, де кілько мені то треба.
Ну так.
Коли діти були, шестеро дітей, то треба було все годувати.
Ну так. Ну так.
Молока треба було кожному. Внуки малі були, такі, а тепер вже внуки повиростали.
Ну.
Все.
Ми тепер, бачите, ми тепер молоді щось на молоко так вже не підсідаємо. Колись люди, колись, колись мій дідо йшов в поле, брав бутлю молока з собою квасного, пішов косити. А тепер там вже все, то вже народ то до хімії, так.
То подвикали все до хімії, а, а люди всі м'язи слабнуть, все ходить вітром колеш.
Все, все складно, звісно. Кістки все тріщить, як ми, ми, ми молоді хлопці зараз суглоби так тріщать, так якби вже мали по дев'яносто років.
І, ну,
Колись того не було, там білок, кажуть, сир, сметана, то своє масло збивали, все своє, ну як ж.
все, все натурально. Тепер треба купити масло.
Ну там.
Десь домашнього масла собі збив, перекрутив на сепараторі, пана сметана, то то перегону свиням, свині ростуть на перегоні.
Ну, збив, звісно. Ну, з повидлом, так. Колись кажуть, чого то люди колись були здоровіші, того і були, тому що їли здорово, здорові харчі їли, то.
Здорову їду було.
Так. Тому і так, так що люди, хто має можливість, харчуйтеся здоровою їжею.
Що є?
Тебе чучурів.
Так, йдемо далі.
сорок гривень.
Так, дивіться, я рахую, що це сьогодні самі кращі поросята, самі крутіші поросята на ринку, дивіться, які бомбезні. Просто, просто шикарні поросятка. По дві тисячі чоловік віддає, дуже-дуже гарні. Потужні, здорові, дивіться, які гарні.
Ну, такі круглесенькі, ну це варто взяти, чесно. Хто має можливість, такі свинки. Номер телефону вам надам. Пишіть в коментарях, це просто шик. Петренчик тут присутній, тут свинки такі. Такі не круглесенькі, то видно, що свиня кругла просто. Так має правильно рости свиня. Вона не довга, не худа, а кругла. І на міру набирає вагу, і в міру набирає ріст. Така свинка має бути. Так що цим сьогоднішнім свинкам ставимо обов'язково всі лайки. Не забудьте підписатись на канал. Буде багато різної корисної інформації. Телефонуйте, телефонуйте, пишіть, коментуйте, питайте. Що кого ще цікавить, будемо все вам показувати. Ось так. Так що для вас ми сьогодні вели рубрику «Місто Тлумачі». Йдемо зараз подивимося, що є цікаво на ринку. І все вам покажемо. Так що не заб-, буде друга частина. Не забудьте підписатися. До побачення.